Вітаю вас, шановні підписники каналу Еволюція Свідомості. До вашої уваги третій випуск, створений за книгою Річарда Вебстера «Спогади про минулі життя». Нагадаю, що озвучення буде вестись від першої особи, тобто автора книги. Отже, як підготуватись? Я впевнений, що кожен, якщо захоче, може відкрити спогади про свої минулі життя. На жаль, моя клінічна практика показує, що багатьом важко оживити в пам'яті попередні інкарнації. Труднощі виникають, навіть якщо люди дуже сильно хочуть повернутися до своїх минулих життів. Цьому є безліч причин. Страх звільнення є головною з них. Він може бути усвідомленим або неусвідомленим. Багатьом вдається розслабитися достатньою мірою, щоб дрейфувати в давно загублені спогади, але в останній момент вони відступають. Інший вид страху – виявити в попередньому житті щось жахливе або трагічне. На щастя, регресію в минуле життя можна перервати в будь-який момент, і людина благополучно повертається в сьогодення. Займаючись регресіями, я завжди переконую пацієнтів переживати своє минуле життя дещо відсторонено. В будь-який час вони можуть наблизитися або відступити. Деякі налаштовані скептично з приводу всього процесу регресії і просто не дозволяють йому відбуватися. Тому вони не можуть повернутися в минулі життя. Але якщо подолають невіру, будуть вражені досягнутим. У подальшому ми обговоримо багато різних методів повернення у минуле. Ви можете спочатку прослухати всі ці методи, а потім поекспериментувати з ними і вибрати найбільш привабливі. Я дійшов висновку, що слід мати набір різних способів, серед яких можна вибирати. Ми всі думаємо і чинимо по-різному. Метод, який швидко і легко переносить мене в минуле життя, для вас, можливо, виявиться абсолютно неефективним. Інший же підійде вам більше, ніж мені. Крім того, різні методи працюють по-різному і в різний час. Іноді спосіб вибирається інтуїтивно, залежно від вашого відчуття в цей момент.
Який би метод ви не обрали, отримайте від нього задоволення. Це здасться дивним, але найкращі результати досягаються під час проведення регресії у формі безтурботної гри. Серйозно поставтеся до бажання дізнатися про минулі життя, але насолоджуйтеся процесом їхнього відкриття. Як і щодо багатьох інших явищ у світі психіки, сувора рішучість робить досягнення результату майже неможливим. Звичайно, треба бути готовими до того, що ви відкриєте щось неприємне в попередніх життях. Деякі з них виявляться нещасливими, де вам, можливо, завдавали якоїсь шкоди, або ви так само в різний час завдавали шкоди іншим. Але необхідно усвідомити, що людина, якій завдавали шкоди і яка сама творила зло, це не ви зараз. Перегляд минулих життів дає вам можливість пробачити себе за непристойні вчинки. Щоб експерименти працювали, не обов'язково вірити в реінкарнацію. Однак потрібно бути серйозною і неупередженою людиною. Ви не досягнете успіху, якщо ставитиметеся до предмету як до порожнього жарту. Безумовно, спочатку потрібно переконатися, що кімната, в якій ви проводите регресію, тепла і що вас не потурбують. Можливо, ви відчуваєте, що перебування в ліжку вночі – найкраще місце для повернення в минуле життя. Насправді це не так. Більшість людей, які намагаються регресувати вночі, просто переходять до сну. Я виявив, що крісло з відкидною спинкою в теплій кімнаті підходить мені найкраще. Багато людей люблять тиху розслаблюючу музику, як фон під час регресії. Переконайтеся, що в музиці немає впізнаваних мелодій та слів, якщо хочете, щоб вона допомагала, а не відволікала вас. Я віддаю перевагу тихій кімнаті, без музики. Проте музичний фон допомагає прибрати потенційно відволікаючі звуки. Використовуйте музику, якщо вам здається, що вона сприяє розслабленню. Добре, якщо спочатку ви не налаштовані на певний результат. Ви можете бути впевнені, що провели життя в середньовічній Барселоні і захочете туди потрапити. Але експеримент приречений на невдачу, якщо це була помилка.
Деякі люди переконані, що в минулому були відомими людьми. Я проводив із клієнтами сотні регресій протягом багатьох років і ще не зустрічав реінкарнації Генріха VIII або Клеопатри. З задоволенням зустрівся б із такими людьми, але цього, на жаль, не сталося. Найімовірніше, що в минулому житті ви були звичайною людиною. Чесно кажучи, я завжди ставлюся з підозрою до припущень про те, що хтось був, як йому здається, Наполеоном або іншою відомою історичною особистістю. Хоча такі люди можуть справді вірити, що так воно й було, найімовірніше, вони просто тішать своє самолюбство в цьому житті. Якщо ви відчули і проаналізували одне зі своїх минулих життів, досліджуйте інші. Це дасть вам набагато краще уявлення про призначення вашої духовної сутності, ніж дослідження єдиної інкарнації. Кожне нове життя доповнює загальну картину і поглиблює розуміння того, в якому ви живете зараз. Після двох або трьох регресій у вас може з'явитися відчуття, що ви просто вигадуєте і уявляєте ваші минулі життя. Багато людей так і відчувають. Це не дивно, ваші перші регресії, ймовірно, міститимуть різні незв'язні спогади, які можуть виявитися чистою фантазією. Однак, практикуючи різні методи і розвиваючи здатність повертатися до минулих життів, ви помічатимете появу все більш цінних подробиць. Після кожної регресії дайте собі деякий час подумати про проведений досвід, і тільки після цього повертайтеся до повсякденного життя. Поміркуйте, які уроки ви маєте засвоїти. Подумайте, які кармічні чинники були задіяні, зокрема, яка карма продовжує впливати на вас у сьогоденні, якими вміннями і талантами ви володіли в минулому житті. Вибачте себе за нерозсудливі вчинки. Пам'ятайте, зараз ви не та людина, якою були тоді. Отже, не потрібно звинувачувати себе. І нарешті, коли відчуєте, що готові вийти з експерименту, потягніться і встаньте. Відразу ж після регресії зробіть нотатки про ваш досвід. З часом вони ставатимуть дедалі ціннішими.
Будьте обережні в розмовах з іншими про ваші експерименти, принаймні на ранніх етапах. Деякі люди не зрозуміють, чим ви займаєтеся, і можуть навіть подумати, що ви потрапили під владу сатанинських сил. Я відчув це на собі і навіть втратив друзів через свої дослідження. Усі люди різні, і всі ми перебуваємо на неоднакових стадіях розвитку. Будьте м'яким і розуміючим, коли інші намагаються вас відмовити від занять. Відповідайте на їхні запитання, але не намагайтеся навіювати свої ідеї насильно. Багато людей виявляють інтерес до самостійної регресії в минулі життя, тому я й написав цю книжку з розрахунку на самотнього практика. Однак робота з партнером-однодумцем приносить чималу користь. Доброзичливий і розуміючий партнер зможе вести вас у вашій регресії, що дозволяє зробити це легше і простіше. Ще одна перевага полягає в тому, що наприкінці можна обговорити з ним взаємні враження. На цьому, шановні мої підписники, я завершую цей випуск. Продовження очікуйте в наступних. Буде цікаво. Якщо вам подобається мій канал, ви знаєте, що робити. На все добре, бережіть себе.